Ну а їх перетворюють на живі бомби. Наступна історія про диверсантів, яких вербують ворожі спецслужби. Цей тиждень запам'ятався вибуховими терактами у ТЦК, за якими стоять росіяни. Спершу своїм агентам за диверсії вони обіцяють гроші, ну а далі обманюють їх, нічого не платять або взагалі вбивають виконавців. То на кого полюють ФСБівці? Що насправді мають на меті? І яким трагедіям все-таки вдалося запобігти цього місяця? Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук дізналася.
1 лютого,
У Рівному в ТЦК стався вибух.
2 лютого,
У Павлограді на Дніпропетровщині стався вибух біля будівлі ТЦК. Є поранений.
5 лютого.
Вибух біля ТЦК в Кам'янці-Подільському. Це вже третій випадок за тиждень.
Три теракти у трьох областях за 5 днів. Серед загиблих – самі ж виконавці. Життя 21-річного житомирянина обірвалось у Рівненському ТЦК. Туди, за вказівкою російського куратора, він проїхав зі саморобною вибухівкою у рюкзаку.
Він кинув гранату, потім пролунав вибух з цим рюкзаком, який він був в руках. То ми розуміємо, що це був телефонний дзвінок. І всі вони проводяться в дію за допомогою телефону дистанційно.
Очільник Нацполіції Іван Вигівський пояснює, у всіх цих злочинах один слід і одна тактика. Тепер росіяни відслідковують місце перебування свого агента через камеру телефону. Але про те, що вибухівку планують активувати ще в руках завербованого, виконавцям не кажуть. У такий спосіб і гроші заощаджують, і від свідків позбуваються.
Виготовляється як з господарських товарів, але в більшості випадків злочинці отримують вказані саморобні вибухові пристрої в схронах. Тобто це не один виконавець. В більшості випадків вони не знайомі між собою.
Лише за цей тиждень Служба безпеки зафіксувала щонайменше 9 злочинів проти ТЦК і поліції. Ще кілька запланованих терактів у Рівному, Хмельницькому, Києві, на Одещині та Буковині не відбулися. Злочинців спіймали на гарячому під час передачі вибухівки.
Наразі немає жодного випадку, коли б ми не знайшли виконавця.
Починаючи з минулого року, правоохоронці затримали 500 зловмисників. Зокрема, йдеться про тих, хто підпалював авто військових, релейні шафи Укрзалізниці, влаштовував пастки під час хибних викликів поліції чи підривав військкомати.
Ось така вербовка на теракти, вона необхідна росіянам для того, щоб відпрацювати їхній ключовий наратив, що цивільні вже готові брати зброю і йти проти військових.
Керівник Центру протидії дезінформації наголошує, підрив диверсанта-смертника стає лише прикриттям, фоном для значно суттєвішої операції проти України – інформаційної, яку в соцмережах розвивають насамперед російські боти.
Людина загалом, яка йде на співпрацю з росіянами, гарантовано отримає або смерть, або ув'язнення на тривалий термін, навіть довічний.
В підсумку людина втрачає автоматично життя і не отримує за це нічого.
Завербованим пропонують від 20 до 200 тисяч гривень за злочин. Найдешевше оцінюють підпали автівок військовослужбовців та понівечення об'єктів критичної інфраструктури. Найдорожче – теракти у ТЦК та адмінбудівлях. Любителів швидкого заробітку ФСБівці зазвичай знаходять в інтернет-спільнотах. Зокрема, це юнаки до 20 років або ж безробітні, чи раніше судимі, чи наркозалежні. Якщо ж вам у Телеграм пишуть підозрілі, вербують чи пропонують великі гроші за маленьку послугу, наприклад, забрати пакунок з однієї локації і відвести в іншу, збережіть себе. Напишіть про це в офіційний чат-бот «Спали ФСБшника» у тому ж таки Телеграм. За 2 місяці існування чат-боту українські спецпризначенці отримали майже 2300 таких повідомлень. Решта звернень надходять на гарячу лінію СБУ. Ірина Кондрачук, Олексій Жиленко, Вадим Довбиш та Геннадій Шульга. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Операція «Чисте місто» від НАБУ та САП дала плідні результати, так заявляють у відомствах. Силовики викрили злочинну групу у міській владі Києва. Очолював незаконну діяльність колишній депутат Київської міської ради і соратник Леоніда Черновецького Денис Комарницький. Так, у 23-24 роках підозрювані незаконно заволоділи земельною ділянкою вартістю понад 11 мільйонів гривень. Завдяки оперативним діям силовиків вдалося запобігти розкраданню ще 6 земельних ділянок на загальну суму більше як 83 мільйони гривень. У чому ж полягала схема незаконної оборудки, про підозри і запобіжні заходи кореспондент ТСН Олександр Романюк розкаже.
Вищий антикорупційний суд. Сьогодні тут обирають запобіжний захід одразу сімом фігурантам справи, які НАБУ і САП назвали чистим містом.
Відчиніть, зараз буде проводитися обшук, антикорупційне бюро.
Напередодні підозри вручили 10 особам. Серед них заступник голови КМДА Петро Оленич, голова комісії з питань земельних відносин Михайло Терентьєв та її член Олена Марченко, а також керівництво кількох комунальних підприємств. Усі вони, за версією слідства, входили до злочинної групи, яка виводила землю із комунальної власності. Сама оборудка виглядала так. Учасники схеми знаходили порожню земельну ділянку, яка була у комунальній власності. Там зводили туалет, сарай або щось дрібне. На нього реєстрували право власності, а потім зверталися до Київради із проханням дати ділянку під цією будівлею для її обслуговування. Самі ділянки часто були в сотні разів більші. Київрада через дірки в законі задовольняла прохання, а згодом на місці виростала новобудова. Підозрювані, кажуть детективи, гарантували, що земля точно буде виділена. За це отримували гроші або нерухомість. Таким чином, кажуть, у 2023-2024 році із комунальної власності вивели землі в центрі на 11 мільйонів гривень. Також правоохоронці запобігли відчуженню Ще декількох ділянок вартістю майже 84 мільйона.
Також зафіксовано пропозицію неправомірної вигоди у розмірі 100 тисяч доларів США члену земельної комісії та депутатці Київської міської ради за зловживання нею своїми повноваженнями та впливом в інтересах злочинної організації.
Сьогодні обшуки пройшли й у КМДА. Віталій Кличко заявив, що місто сприятиме розслідуванню і пообіцяв кадрові рішення, якщо інформація правоохоронців підтвердиться. Головним же підозрюваним в організації оборудки детективи і прокурори називають Дениса Комарницького, колишнього депутата Київської міської ради та соратника Леоніда Черновецького. Детективи провели обшук в його офісі. Утім, сам підозрюваний нині, за інформацією ЗМІ, перебуває у Відні, куди виїхав як батько 4 дітей. Одному із видань він навіть прокоментував обвинувачення. Справу вважає тиском, пов'язаним з його професійною діяльністю. Чи повернеться до України на виклик правоохоронців, не поточнив. Інші фігуранти справи сьогодні таки опинились у суді. Запобіжні заходи їм обирали без журналістів. Прокурори пояснювали це тим, що у справі велись переважно негласні слідчі дії, а в матеріалах підозри є покази свідки, ім'я якого не можна розголошувати. Тож просили зробити засідання закритим, хоча захист підозрюваних наполягав на протилежному.
Гласний розгляд, він перешкоджатиме встановленню істини, створить загрози для свідків, створить загрози знищення доказів.
Ми хочемо, щоб все, що тут проголошувалося, там немає ніякої таємниці. Ваша честь, повністю відкритий процес, як це положено в демократичній країні.
Суд до прохання прокурорів прислухався. Щодо окремих фігурантів, то навіть оголошення запобіжних заходів там заборонили знімати. Лише надвечір стало відомо, більшість перебуватимуть у СІЗО і матимуть можливість внести заставу. У НАБУ кажуть, слідчі дії ще тривають, тож не виключено, що невдовзі стане відомо і про інші епізоди земельних зловживань. Олександр Романюк, Нелі Ковальська, Вадим Довбиш, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
І сьогодні ж оголосили вирок гвалтівникам 14-річної дівчини на Закарпатті. 6 років позбавлення волі кожному. Таке рішення ухвалив Воловецький районний суд. У серпні 21-го року троє підлітків заманили в будинок і зґвалтували свою знайому, знімаючи все на камеру. Коли все відкрилося, отримали умовний термін. Це обурило суспільство і вирок оскаржили. Новий розгляд тривав майже 2 роки. Сторона потерпілої заявляла про системне затягування процесу. Врешті, сьогодні по обіді хлопців взяли під варту просто у судовій залі. Також суд постановив виплатити дівчинці 300 тисяч гривень моральної шкоди.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам.
Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на ютуб-каналі Марічка.